Вже третій рік Національний університет водного господарства та природокористування ініціює збір великоднього частування для військових. Пункти збору облаштували у головному корпусі водника по вулиці Соборній, а також в другому і сьомому корпусах по вулицях Новака та Карнаухова. Приносили домашню випічку та інші страви всі охочі.
Частину ми знайшли спонсорів, проплатили, частину ми зібрали своїми силами, частину зібрали люди наші і пов'язані з нами. Але важливо те, що ми зібрали. Університети, я вважаю, мають долучитись всі як один до таких акцій, зробити ці акції постійними, оскільки це не просто виховна якась роль університету, це і соціальна роль університету в регіоні, щоб показати, що ми справді представляємо інтелектуальні і духовні центри регіонів і України.
Адміністрація навчального закладу замовила у кондитерів мережі кафе «Чорна королева», з якими давно співпрацює вуз, 200 смачних пасок. Власники охоче відгукнулись на прохання партнерів. Цілу ніч кипіла робота, а зранку вправні кулінари майстерно прикрасили духмяну випічку. Після освячення великоднє частування повезуть за призначенням.
Цього року трошки більша акція, більше друзів наших долучилося. І ми поєдналися, скажімо, різні, тому що головне – це доставити до бійців, а не тільки зібрати ці паски. І з доставкою займається наш викладач це Олеся Міклуха і УНСО Рівненщина Андрій Мітюхін.
Ми збираємо і доставляємо на Великдень паски, ковбаски, там, цукерки, все, що передають люди для бійців 130-ї, 131-ї, 54-ї, 80-ї там, бригад. Ну, батальйонів вони, розвідбатальйони, є 80-та там бригада. І всі, хто там попросимо, всім допомагаємо. Ну, їх з кожним роком все більше і більше.
За потреби ми передаємо ліки чи якісь інші речі на передову або в госпіталь. Ось ми просто хочемо підтримати наших бійців, щоб підняти їхній дух, щоб вони розуміли, що ми підтримуємо їх, чекаємо і вболіваємо.
Великодні дарунки відправлятимуть не лише на передову, а й на полігон, де знаходяться військові підрозділи на ротації. Символічно, що освячення пасок провів військовий капелан Тарас Климович, який часто буває у зоні АТО і, крім духовної підтримки бійців, може надати цілком кваліфіковану долікарську медичну допомогу пораненим. Разом із ласощами бійці отримують молитовники, іконки та катехізиси.
Воїну дуже приємно усвідомлювати, що в нього крепкий тил, тил з молитви, тил з допомоги.
Воїн живе тим, що про нього моляться, він знає, що він воює за тих людей, які думають про нього. І от, звичайно, така допомога пасхальна пасками – це теж долучення до спільної молитви, до пасхальної, до Воскресіння Христового.
Долучитися до акції не пізно і після Великодня. Студенти університету планують відправити військовим страви, які привезуть з дому після свят.
Насправді студентство активно долучається до різноманітних благодійних волонтерських акцій. І дана акція є неодноразова, ми проводимо це систематично, звичайно, до Різдва. В грудні місяці ми також організували благодійну виставу за сприяння Здолбунівського театру. Ми вилучили близько 2000 гривень, передали бійцям 131-го батальйону. А сьогоднішня акція присвячена до такого великого світлого свята. Насправді ми хотіли, щоб хлопці там на сході теж відчули частинку тепла, родинного тепла, яке, можливо, родина їхня знаходиться далеко, але шматочок цієї паски їм дасть відчути, що вони не самотні, що вони потрібні, що ми їм щиро-щиро вдячні.